Друзі, я вас вітаю із Нью-Йорка. Ви скажете: "Упс, хіба ж це Нью-Йорк? А де хмарочоси, де натовпи, де реклама, де оце все воно таке, що ми асоціюємо з Нью-Йорком?" Ну, це не провінційне якесь містечко, це район Нью-Йорку під назвою Стетен Айленд. Отак ми тут живемо. Досить тихо, спокійно, від океану приблизно десять хвилин. От бачите, стрілочка показує, що голосувати от сюди. Знов на трьох мовах. Vote here. Vote aqui. Ну і щось нашою дружньою китайською мовою. Йдемо голосувати. Я сюди йду зараз голосувати. В школу, де колись вчилась моя донька молодша.